Раз кажу, блядь, нікому я вже не названюю. Не виконуєш план, руки пожали, до побаціон, блядь. Ну, поняв? Ще раз тобі повторюю. Охочих працювати валом. Якщо людина самостійно не повідомляє про свої обставини, чому її план не виконується, я звідти подивився, водіїв занадто багато. Я не можу це відслідковувати. Ви, блядь, всі дорослі люди. Якщо вам не потрібні гроші, не потрібна робота, будь ласка, є ті, кому вона потрібна. Є ті, кому вона потрібна. Тому що мої умови не найгірші в місті. І повір, типу, люди людям передають, і слава Богу, поки що в мене не стоять автомобілі. І в мене завжди є дві-три людини, які говорять, як тільки звільниться автомобіль, я готовий працювати. Розумієш? Тому, ну, я вже ні за ким не женуся. Коли в мене було п'ять машин на лінії, та навіть десять, звісно, мені, блядь, самому було скучновато, я щось дивився, говорив, просив, а що не... Зараз мені похуй, вообще нахуй похуй. Не хочеш їхати, не їдь. Постав машину, завтра прийде той, хто поїде. Бо тут лучше, чим багато де.